Fantasie kann man sie nicht umfassen.
Перша у світі абетка, створена дітьми, побачила світ, а написали її українські школярі для німецьких однолітків. Прагнули передусім розповісти іноземцям, що ж таке Україна, позитивно та без пафосу, кажуть дорослі видавці.
Это очень серьезная мирная инициатива наших детей. Почему? Потому что проект «Абетка моєї країни» – это первый шаг в реализации крупного международного проекта А Б Ц World. Значит, наши дети Украины предлагают детям других стран начать создавать точно такие же азбуки об их странах и э, организовать таким образом эстафету мира.
Абетку моєї країни України спершу планували видати англійською мовою, розповідають автори проекту. Але згодом думку змінили, передусім тому, що українська діаспора в Німеччині, яка є найбільш згуртованою, кажуть, зголосилася допомагати у розповсюдженні.
Останнім часом якраз з боку е, Німеччини почався е, формуватися імідж е, України як не зовсім е, гарної країни. У нас викликало бажання надрукувати на німецькій мові для того, щоб пробувати імідж України змінити на краще.
Скласти правдиво позитивний імідж своєї країни заходилася дітвора. Видавці лишень запропонували слова від А до Я, які могли б найліпше представити Україну. Шестикласниця Оксана ділиться, коли складала твір про міста держави, то в першу чергу розповідала про ті, в які сама закохана.
Моє улюблене місто — це Львів. Ну, мені подобається це місто, тому що воно є красиве, затишне. Люди, які живуть у Львові, вони є добрі і завжди поможуть, якщо потрібно.
Ілюстрації до абетки створювали дорослі художники і фотографи. Усе робилося на ентузіазмі, запевняють ініціатори проекту, тож сподіваються на допомогу від небайдужих. А це може бути будь-хто. Достатньо придбати бодай примірник і надіслати його до Німеччини. І не виключено, що незабаром абетка побачить світ англійською та мовами скандинавських країн. Natalka Folovchuk, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».